Всіх вітаю! В цьому відео ми зв'яжемо ось такий шнурок. І ось такий і такий шнурочок, вони в'яжуться однаково, їх відрізняє лише товщина пряжі. Взагалі для тоненьких ось таких я використовую муліне. Хто не знає, це ниточка, якою вишивають. І ось такі от гарненькі тоненькі шнурочки в мене виходять. Я використовую їх для брелочків, а можна ще використовувати для пінеток або для шапочок, для зав'язочок, якщо потрібно. В'язати я буду з ниточок муліне. Використовую я гачок номер один, один міліметр, і в мене буде ось такий тоненький шнурочок. Перше, що ми робимо, це набираємо три повітряних петлі. один, два, три. У другу від гачка петлю, та яка на гачку, ми не рахуємо. один, два. У другу встромляємо гачок і протягуємо робочу нитку. Так само ми робимо з останньою. Протягуємо робочу нитку через останню петлю. У нас є три петлі на гачку. Дві крайні ми знімаємо. Добре їх притримуємо пальцями і пров'язуємо першу петлю. Потім ми беремо другу петлю, третю притримуємо, пров'язуємо другу петлю. І так само робимо з третьою, пров'язуємо третю петлю. У нас знову три петлі на гачку. Знімаємо дві останні, притримуємо їх добре пальцями, пров'язуємо першу, потім пров'язуємо другу петлю, пров'язуємо третю. У нас знову три петлі на гачку. І так ми в'яжемо ту довжину, яка вам потрібна. Пров'язали до кінця, і в нас на гачку знову три петлі. Як ми будемо закривати наш шнурочок? Ми просто робочу нитку протягуємо крізь ці три петлі. Знов протягуємо, відрізаємо і затягуємо. Все, шнурочок готовий. Щоб сховати кінчики, нам потрібна буде голочка. Ми вдягаємо ниточку в голочку, наш хвостик, і ось сюди його продягаємо. Виводимо подалі, і наш кінчик буде вже у шнурочку. Ось так. Відрізаємо зайву частину.
І трохи потягніть шнурочок, щоб петлі рівномірно розійшлися по всій довжині. Ось такий гарний шнурочок у нас вийшов, мені дуже подобається, такий яскравий, тоненький. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки, а ми з вами зустрінемось у наступних відео.